Роман із друзями влаштували справжній флешмоб. Озброїлися дитячими водяними пістолетами, одягли перуки та взяли з собою гарний настрій. Запевняють, людей не обливають, а лише підмочують. Певні, для туристів то справжня атракція.
Так, але туристи з Харкова їм це подобається. Десь так. Ну там, не знаю, там, мене там батьки обливали колись, їхні молодь, їхні діди. Можливо, просто цю традицію передати далі поколінням, тому що це є тільки в Західній Україні, в Галичині.
А ці хлопці чатують за дівчатами з автівок, зорганізувалися у цілу зграю, обливають щедро, запаси води в машині мають стратегічні. Один із автомобільних розбишак – Денис. Він з Воронежа. У Львові на обливний понеділок вперше. Каже, в Росії такої веселої традиції нема, йому вона до вподоби.
Это что-то из детства такое, действительно, когда вот эта штука, на самом деле, я узнал, как мне лет семь, наверное, было, вот я такие в детстве делал, и вот пригодились навыки, можно сказать.
А цих дівчат парубки облили з ніг до голови, мокрі до нитки, але образи на них не тримають. Свято ж бо!
Ні, не ображаємося. Та ні, тільки холодно трошки. Вони ж не перші сьогодні.
Втім, час до часу у центрі міста з'являлися брутальні молодики у масках. Окрім того, що вони виливали цілі відра на людей, то їхні забави були на межі з хуліганством.
Наша лояльність до добра не доведе.
Це головний міліціянт міста Сергій Зюбаненко на наше прохання дає оцінку тому, що сталося у місті. Втім, констатує, притягти до відповідальності шибайголів непросто. Жодна жертва до міліції із заявою офіційно не звернулась. Від нас начальник міліції дізнається і про шарпанину з людьми при виконанні. Потрапили під холодний душ і його підлеглі.
Ознаки хуліганства там є. Хоча ще раз кажу, чому не можемо зараз ми це якісно задокументувати, тому що нема осіб, які звертаються як потерпілі. Стосовно цього, що ми зараз бачимо, ми однозначно проводимо перевірку.
За понеділок міліціянти задокументували близько десяти фактів хуліганства у місті. Втім, жодного, який би був пов'язаний з обливаннями. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.